Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас кінець тижня, одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, неділя, і ми традиційно обговорюємо соціологічні дані щодо потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії. Мова знову ж таки йде про Дональда Трампа і, власне, Ніккі Гейлі. І ми стандартно знову ж таки аналізуємо їхні рейтингові показники від загальнонаціонального контексту до конкретних штатів. Нагадую, що протягом цього тижня відбувалися кокуси в штаті Невада і праймері серед республіканців, і в Віргінських островах. За результатами первинних виборів в Неваді і в Віргінських островах Дональд Трамп здобув максимальну кількість делегатів і, власне, покращив свої позиції, так, для того, щоб наблизити себе до кандидата на відповідну посаду від республіканської партії. Проте Ніккі Гейлі, вона продовжує брати участь в первинних виборах, вона стовідсотково буде в Південній Кароліні змагатися з Дональдом Трампом і, знову ж таки, намагається донести точку зору, яка стосується супервівторка, так, п'ятого березня, де максимальна кількість штатів буде обирати цих потенційних кандидатів. І, власне, Гейлі говорить, що вона готова брати участь у супервівторку. Тому, власне, ми продовжуємо аналізувати їхні показники і, власне, спостерігати за динамікою від одного тижня до іншого. Отже, якщо ми беремо загальнонаціональний контекст, то Дональд Трамп знаходиться на першому місці і станом на одинадцяте лютого в нього показник складає сімдесят шість цілих дві десятих відсотка. Ніккі Гейлі шістнадцять і два, тобто ми тут бачимо розрив достатньо колосальний, фактично в чотири рази. Трамп випереджає Гейлі за загальнонаціональним рейтингом. І Гейлі, знову ж таки, повторюємось, вона не знає, як, власне, скоротити це відставання і, власне, які нові механізми можна застосувати у своїй виборчій кампанії, так, щоб досягти хоча б ось цієї такої мінімальної цілі, якось, ну, скоротити відрив.
Якщо брати штат Південна Кароліна, там праймеріз відбудеться серед республіканців в другій половині лютого, то і тут Дональд Трамп знаходиться на першому місці з результатом шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка, Гейлі друге місце тридцять і шість відсотків, і тут колишній президент випереджає вдвічі колишню губернаторку штату Південна Кароліна. Гейлі робить велику ставку на свій рідний штат, і ми говорили про те, що її позиція виходить з того, щоб показати, ну, максимальну наближеність до Дональда Трампа в Південній Кароліні. Тобто десь підсвідомо Ніккі Гейлі розуміє, що вона не зможе отримати перемогу в цьому штаті, але хоча б, ну, показати якийсь притомний так, результат, щоб її виборча кампанія не розвалилась повністю. Так? Якщо, до прикладу, Дональд Трамп розгромно переможе Ніккі Гейлі в її рідному штаті. Тому цей показник ми також аналізуємо і, власне, побачимо, от цей тиждень тут не буде жодних праймеріз, як, власне, Трамп і Гейлі будуть використовувати цей час для покращення своїх позицій. І також штат Мічиган, він буде наступний в контексті праймеріз, там має бути частина в форматі праймеріз проведення первинних виборів, а частина будуть розподілятися, наскільки я розумію, делегати за системою партійних зборів. Але це ще ми більш детальніше з'ясуємо, і я обов'язково повідомлю, яким чином там буде розподілення голосів і делегатів. Але все ж беремо цей штат, Мічиган, і тут знову ж таки результати наступні. Трамп на першому місці шістдесят вісім цілих сім десятих відсотка, Гейлі двадцять і сім відсотків, і тут вже розрив втричі більше на користь Дональда Трампа. Тому ми знову ж таки підсумовуємо розбір цієї соціології, цих зведених даних з видання The Hill наступним чином. Трамп наближається до своєї номінації, а у Ніккі Гейлі залишається все менше шансів для того, щоб виправити, власне, цю ситуацію, тому що ми протягом поточного тижня обговорювали усні аргументи, які розглядалися Верховним судом щодо участі або ж дискваліфікації Трампа з виборів, і позиції, які висловлювали судді, і те, що ми аналізували з C N N, наштовхують на позицію того, що вони можуть дозволити Дональду Трампу брати участь у виборах, але ми все ж таки очікуємо остаточне рішення. Можливо, вони ще якось додатково Будуть досліджувати ці аргументи, і якось їхня остаточна позиція зміниться, але шанси дуже-дуже мінімальні щодо відповідної версії. Тому тут, звичайно, фінальне рішення має бути. Ось така загалом ситуація відбувається серед республіканців в контексті первинних президентських виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!